Конфлікт волонтерів, котрі допомагають психологічно реабілітуватися атовцям, з колишнім головним юристом міської ради Павлом Вовком перейшов з віртуальності в реальність. У своєму Фейсбуці одна з засновниць центру «Ресурс» після обговорення питання на комісії написала так, цитую, «Обережно вовк», та підстава, якою він пояснює депутатам принципову позицію, наразі не є переконливою. На мою думку, така принципова позиція по перешкоджанню роботи волонтерського центру у Чернігові явно має сепаратистське підґрунтя. Бо в іншому разі, коли людина має здоровий глузд і патріотичну налаштованість, вона ні в якому разі не буде перешкоджати справі реабілітації наших захисників. Пан Вовк вже не вперше ставить палки в колеса. Наш переїзд пов'язаний з його виступом на попередній сесії, де приймалося рішення про підтримку реабілітаційного центру. І саме цей депутат виступив проти. До речі, захисником чиїх інтересів був останні роки фахівець-юрист. І от волонтери прийшли на сесію не самі.
Я сьогодні прийшла сюди не сама, я прийшла з сім'ями загиблих, з нашими демобілізованими хлопцями, які проходили в нас реабілітацію, які можуть підтримати нас. Ви зараз не нас лишаєте цього права, йдучи за регуляторним актом, а саме оцих людей.
Нагадаємо, на січневій сесії депутати міськради запропонували громадським організаціям знайти приміщення у будівлях комунальної власності. Ресурсівці послухалися, заключили договір, але під час переїзду мають платити за два приміщення – старе і нове. Просили у депутатів пільгової оплати, котрою користується вже не одна організація. На комісії юрист Вовк побачив в такій процедурі порушення закону, тож волонтери вже на сесії звернулися до нього з пропозицією.
Павел Іванович, звертаюся особисто до вас. Ви знаєте, наша громадська організація, на жаль, не має юридичного супроводу. То я особисто вам роблю пропозицію. Будь ласка, на волонтерських засадах можете ви взяти юридичний супровід нашої організації, щоб ми більше не потрапляли в такі правові колізії?
Представник опозиційного блоку Вовк погодився, мовляв, і раніше був не проти консультувати, але до нього не зверталися. Врешті, в такому вигляді, в якому питання прийшло на сесію, воно все ж порушувало процедуру регуляторного акту. Проте за пропозицією депутатів проблему владнали.
Ми скомпенсуємо вам оренду, включимо, проведемо рішення і буде в межах закону все. Ви, да, на наступні, чи на які? На всі, прямо зараз включимо. Так що ми будемо розглядати внесення змін до бюджету і через бюджет проведемо, відшкодуємо. І тоді в межах закону ми лишимося.
Питання ж пільгової оплати за оренду винесуть на наступну сесію згідно процедури термінів регуляторного акту. Нагадаємо, волонтерський реабілітаційний центр єдиний в місті займається психологічною реабілітацією бійців. Волонтери мають власну методику, її вже почали переймати в інших містах України. Детальніше про перебіг сесії міської ради та питання, котрі депутати проголосували або ні, дивіться завтра в новинах телеканалу «Дитинець».